Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, возлюблені в Христі брати і сестри, ми з вами урочисто вшановуємо велике дванадесяте свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небеса. Цим святом Церква Христова не тільки нагадує нам євангельську оповідь, історію цього свята про Вознесіння, не тільки згадує і історію спасіння роду людського, але і вказує явний, реальний шлях життя для кожного з нас. Свідчення святого апостола і євангелиста Луки подається кожному з нас для роздумів про спасіння власної душі. Подається кожному з нас як особливий повід для надії. Ми знаємо, що у світ прийшов Господь для того, щоб взяти на себе всі наші гріхи, для того, щоб визволити нас від прокляття гріха і смерті. А до пришестя у світ Христа Спасителя світ лежав у безодні гріха. Він настільки віддалився від Бога, що між людиною і Богом була величезна прірва, що цієї прірви ніяка сила вже не могла подолати, окрім тільки жертви Христової, жертви любові Господа нашого Ісуса Христа. Згадайте, як Господь говорив Адаму і Єві, нашим прародичам у раю, коли вони втратили рай. Він обіцяв їм того, хто знищить це прокляття. Він обіцяв їм, що прийде той, який стане мостом через цю безодню гріха, через цю прірву. І у світ приходить Господь. У світ приходить істинний Бог і істинна людина. Людина вже сама собі не могла допомогти, тому що причиною цієї безодні було, було відпале від Бога людське єство. Інакше кажучи, що хворий хворому не дуже може допомогти, немічний не може підтримати немічного, мертвий не може допомогти мертвому. І тому то у світ приходить та сила, приходить Бог, який допомагає всьому людському роду.
В світ приходить Христос, насіння нового Адама, приходить та сила, яка преображає людей, яка повертає людство до себе, до Бога. Але не насильно і не всіх. Господь тільки відкриває дорогу, вказує шлях. Пригадайте, як сам Господь говорить: прийдіть до мене всі втомлені і стружені, і я заспокою вас. Він не наказує «ідіть», а він як батько просить: прийдіть до мене. Ще зовсім нещодавно, в часі Великого посту, ми з вами споглядали і роздумували над трагедією людського роду, коли розпинали Бога, який приніс у світ любов. Любов своїм словом і своїм життям. Ми споглядали на розп'яття, яке затьмарювало небо, і через це споглядання в нашому серці був смуток і біль. Ми споглядали на плащаниці зображення вбитого Бога. І здавалося би, що за цією гранню смерті немає нічого. Але ми дочекалися, слава Богу, і світлого Христового Воскресіння, і побачили, що гріб порожній. Побачили, що Господь подолав смерть, знищив все прокляття, знищив смерть і відкрив дорогу до Царства Божого, упразнив пекло. І тепер пекло поглинає не всіх. Воно поглинає тільки тих, які обирають свій шлях до пекла. А ті, хто шукають Бога, хто прикладає до цього зусилля, хто прагне Бога, Господь відкриває дорогу до неба, до свого царства. Сьогодні в Євангелії ми чули про те, що Господь, коли з'явився своїм ученикам, які з радості не йняли йому віри і не вірили, що це Він, Він показав їм руки і ноги. І що апостоли побачили на руках і ногах? Вони побачили рани, рани від цвяхів, вони побачили рани від людської злоби, вони побачили біль і страждання, які переніс Господь. І ось ці рани, цю людську біль, ці страждання Господь возніс на небо. Він не сказав, що я залишаю вас на інших з вашою біллю. Господь сказав, я мир вам залишаю свій, а вашу людську біль я возношу на небо. І з моменту Вознесіння Господнього Відкривається дорога для всього людства. І з цією болю, з тими стражданнями, які є притаманні кожній людині тут на землі. Відкривається дорога до неба, тому що ми маємо великий залог на небесах, великого заступника Господа нашого Ісуса Христа. І, дорогі в Христі, брати і сестри, не раз апостоли були на горі, і Елеонській, і на іншій. Ще зовсім нещодавно апостоли поверталися з однієї гори, але поверталися не з радістю, з біллю і смутком. Вони поверталися із Голгофи. А з Єлеонської гори вони повертаються з великою радістю, тому що в них з'являється надія. Надія те, що Господь прийме кожного з нас, прийме віру кожного з нас. Кожного з нас Господь прийме у своє небесне царство. І ще особливий повід для радості і для надії сьогодні дає нам це свято. Господь не залишає нас самих, не залишає своїх апостолів. Він говорить: я йду, але пошлю вам Утішителя, Духа істини, який навчить вас всякої правди. І цим Духом ви зрозумієте, що таке бути справжньою людиною, що таке бути по-справді вільним, вільним від гріха, від прокляття пристрастей. Якщо тільки приймете цього Духа, якщо тільки повірите. І ось після Вознесіння на небо Господа людство на небо дивиться із надією. Адже від того моменту небо нам не погрожує прокляттям, а дає надію Утішителя Духа Святого, Духа, який преображає людину, перетворює цю людину. Тільки потрібно повірити, потрібно прийняти цього Духа щирістю свого серця. І все те, що було в нашому житті, здається втрачено через наш гріх, через наші вчинки. Сьогодні Господь надію дає, що можна почати все спочатку, можна все перемінити, змінити у своєму житті, можна по-новому сіяти і пожинати плоди своїх діл, сіяти на стежині свого життя добрі діла і отримувати собі цього Духа в заслугу за своє життя. Тому то нехай милосердний Господь скріпить нас своїм Духом, укріпить нашу віру в нашому житті, щоби наше життя було проявом нашої віри.
Ось цей період від Вознесіння до П'ятидесятниці, до моменту зішестя Святого Духа, церква буде переживати особливі дні, буде роздумувати над тими дарами, плодами Святого Духа, які Господь дарував у цей світ кожному, кожному, хто відкриє своє серце. Хто відкриє своє серце через покаяння і молитву до милосердного Господа. І відкривається небо кожному з нас. Тому що каже Господь, царство моє не від цього світу, а шукати його потрібно всередині нас. Каже Господь, я дам вам духа, і ви зрозумієте, що таке бути вільним від гріха і смерті, від прокляття пристрастей. Тільки прийміть цього свого духа через віру, повірте, і я увійду у ваше життя диханням Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.